Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка і нарешті наступила осінь, моя найулюбленіша пора року. Можна вже вдягати затишні светрики, можна вже закутуватись вечорами у пледи, запалювати свічки і читати щось моторошне. І пити, звичайно, pumpkin spice latte. <laughs> Я його дуже чекаю. Я люблю зазвичай восени читати щось таке моторошне, детективно-трилерне, з атмосферою якогось ліса, якогось самотнього будиночку, якихось, можливо, паранормальностей або загадкових замків. Люблю тримати себе у напрузі. Також люблю щось таке затишне читати, миле. І ось я склала перелік книг, які я хочу прочитати цієї осені. І як тільки я склала цей список, Ксенія Келерман, чи Келермен, <laughs> не знаю, вибачте, якщо неправильно, на своєму каналі випустила відео, що вона запускає марафон осінній, який буде тривати з 1 по 30 вересня детективів-трилерів. І я, звичайно, не можу пройти просто повз і не вляпатись в цю авантюру. Я обожнюю детективи-трилери. В мене якраз зараз таке палке бажання читати саме такі книги, тому <laughs> я розширила свій список книг, свої плани, і зараз розповім, що я обрала під всі пункти цього марафону і, окрім цього, що ще я буду читати. Так, почнемо, звичайно ж, з марафону. Марафон має назву «Темна половина осені». І перший пункт – це книга, частина циклу. І обрала я книгу з циклу Ріццолі та Айлс. Це четверта книга з циклу, яка має назву «Двійник». Тут в нас Айлс <laughs> знаходять її мертвою, начебто. Але це не вона, це жінка, яка дуже на неї схожа, і вона чомусь вбита поряд з будинком судмедексперта Айлс. І вони починають з'ясовувати, що це, хто це, що трапилось, яке має це відношення до Айлс, щось таке буде. Далі другий пункт з цього марафону має назву книга з червоною обкладинкою. І я обрала книгу Джейсона Рекулака «Приховані малюнки». Тут моторошні малюночки є, які малює хлопчик, здається, да, хлопчик на ім'я Теді. А головна героїня влаштовується працювати в родину нянею, і ось вона бачить, що хлопчик малює якісь дивні моторошні малюнки, і якось це все пов'язано з його родиною, і начебто якісь є секрети темні у цій родині. І, Стівен Кінг рекомендує, тому <laughs> буду читати і лякатись. Далі книга під пункт психологічний трилер – це Донато Карізі «Я безодня». Я вже почала читати цю книгу, я на 90-й сторінці, почала я це читати ще весною. Ось, і зараз якраз марафон мене буде спонукати її дочитати, тим паче це мій улюблений автор, і, Ніка, пора вже. Що ти тягнеш кота за одне місце? Четвертий пункт – це медичний трилер, і тут також буде Тес Геррітсен, і вже п'ята частина з циклу Айлс і Ріццолі, яка має назву «Смертниці». Тут в нас дівчина мертва, але не зовсім, її привезли в морг, і вона прокидається, і її рятують, але дівчина не така проста, вона вбиває охоронця, бере у заручники декілька людей, і що саме не так з цією жінкою будуть і з'ясовувати наші детективи. Далі п'ятий пункт, який ділиться на два пункти, на два підпункти. Можна вибрати якийсь один, але я буду читати обидві книги, я так хочу, чому ні? <laughs> Навіщо собі відмовляти? Перший пункт, підпункт звучить як події відбуваються не в сучасності. Я обрала Агату Крісті, Пуаро, Таємниці пансіону. Тут взагалі без слів. Повний меч, осінь, Пуаро, моє кохання до нього. Другий підпункт має назву «Прочитати трилер чи детектив і подивитись екранізацію». І є екранізація про Айлс та Ріццолі, тому тут ще одна книга від Тес Геррітсен, але вже дев'ята книга з циклу, так-так, була четверта, п'ята, зараз дев'ята, тому що я всередину вже прочитала, так вийшло. І книга має назву «Дівчина, яка мовчить». Я з'ясувала, що є, виявляється, екранізація, є серіал по цій серії, тому, а я його не дивилась, а я люблю цю серію, тому потрібно подивитись і почитати. А тут в нас взагалі щось буде начебто містичне, тому що якийсь привид вбиває людей, там відриває їм руки-ноги, але, звичайно, це ж, медичний трилер, тут не може бути привидів, це якийсь вбивця, і дівчата будуть з'ясовувати, хто це, що це і нащо. Ось це мої книги, які я буду читати в цьому марафоні. А тепер переходимо до моїх вже планів на осінь, які я складала до того, як дізналась про марафон.
В мене вийшло 10 книг, які я планую прочитати, але вони всі дуже товстенькі, я сподіваюся, що я хоча б половину встигну. І перша книга, яку я хочу прочитати, це Донна Тартт «Таємна історія». Ця книга в мене в річних планах. І я її коли писала свої плани на рік, я так і сподівалася, що прочитаю її восени, оскільки в нас тут Нова Англія, якась така Дарк Академія, ну, що ще потрібно на осінь? Вбивство, розслідування, щось таке. Всі читають, мені також потрібно знати, що всі читають, і поспілкуватися про це. Далі ще одна книга з моїх річних планів – це Умберто Еко «Ім'я Рози». Тут у нас вбивство в 15-му, здається, ні, в 14 столітті у монастирі вбили монаха і розслідування, якась дуже складна книга, <laughs> яку не всі можуть прочитати. Я сподіваюся, що я її таки прочитаю. Також, до речі, пишіть, як ви дивитесь на те, щоб я на якісь ці книги знімала, можливо, щоденники читання, або тиждень читання, або вихідні, або якісь марафони, можливо, 3 на 3, або там 24 години читання. Пишіть, який формат, на яку книгу ви б хотіли бачити, і я обов'язково прислухаюсь до ваших побажань. Далі книга, з якою я хочу познайомитись, це «Франкенштейн» Мері Шеллі. Я не читала. Ця книга якось пройшла повз мене, але, ну, прийшов її час. І я думаю, що, можливо, її візьму ближче до Геловіну. І взагалі я розмірковую про те, щоб, можливо, записати якийсь тиждень читання моторошних книг, щось таке, якийсь, можливо, марафон. Пишіть, як вам така ідея. І, можливо, я туди і візьму цю книгу, тому що вона маленька і вона, я сподіваюся, дуже швидко прочитається. Далі, пухляшик. Це Іларіон Павлюк. Я бачу, вас цікавить «Пітьма». Дуже атмосферна книга своїм зрізом. Ну, не знаю, мені здається, всі вже знають, про що ця книга. Тут якесь буде вбивство у якомусь селищі, щось таке неприємне, про пітьму, яка є у кожній людині. Щось буде таке, і буду знайомитися з автором, тому що це буде для мене вперше. Далі затишна книжка повинна бути, це Тревіс Белдрі «Легенди та лате». Кав'ярня, орки, <laughs> якісь різні фантастичні тварини, существа.
Я не пам'ятаю, як українською буде. Вони п'ють каву і розповідають історії з життя. Все, <laughs> мені вже потрібно читати якнайшвидше, але перед цим мені потрібно Pumpkin Spice Latte. А далі одна ще книжечка з фентезі циклу – це «Із крови і попелу» Дженніфер Арментраут. Це також книга з моїх річних планів. І я взагалі, мені здається, цього року ще не читала прям якогось фентезі. Ну було, але трішки. Мені прям хочеться поринути в якусь фентезі історію, тим паче вона така досить об'ємна і є продовження, і якщо мені сподобається, то я, звичайно ж, порину в цей цикл, тож також буду читати і розповім вам, звичайно ж. Далі книга, яку я, давно вже хочу прочитати, вона кочує з планів у плани, це Ті Джей Клюн «Дім у Волошковому морі». Я все її шукаю, не можу ніяк урвати в магазинах тут в нас, але я відкрию на неї полювання, знайду і обов'язково прочитаю. Також ще одна повинна бути мила і затишна книга про дітей-сиріт, які незвичайні якісь діти і живуть в пансіоні. Далі я вирішила дати другий шанс автору Франку Тільє. Якось він мені чомусь не заходить, не знаю. І я вирішила взяти його книгу «Пазл». Там якась гра на виживання і на гроші. Щось таке, якісь загадки смертельні. Я так розумію, буде якийсь замкнутий простір, прям якась квест-комната, але з якою тільки один вийде. Як на мене, це просто ідеально на осінь, <laughs> щось таке моторошне читати. Далі книга від Рунікс «Готікана». Її зараз читає, мені здається, весь зарубіжний буктюб, <laughs> оскільки це в нас така Дарк Академія, в якій навчається дівчина, яка закохується в свого вчителя, там якісь загадки, це все навчання відбувається в якомусь а-ля Гоґвортсі. Ось щось таке моторошне, і назва така Готікана там натякає нам на якусь готику, логічно. Ось тому буду також знайомитись, там начебто ще й 18+, тож буде щось гаряченьке, ось мені сподобається, або я буду просто горіти <laughs> на прочитаному і кричати вам, як це жахливо. А ще мені потрібно цю книгу знайти і купити також. І далі такий пункт, 10-й, в якому ще є підпункти. А це Стівен Кінг. По-перше, я хочу прочитати його «Під куполом».
Це один з основних моїх планів на цю осінь. І, можливо, також, я думаю, якийсь зняти щоденник читання. <laughs> Не одній же мені читати таку товсту книгу, не кидайте мене з нею наодинці. Ось. І ще зі Стівена Кінга я хочу продовжити та завершити цикл про містера Мерседеса. І я вже почала читати «Що впало, те пропало». Ось, і хочу її дочитати і прочитати третю, це «Кінець зміни». Дуже вже мене цікавить цей цикл, тож прям багато в мене Стівена Кінга в планах, такого ще ніколи не було. Мені здається, що Кінг – це взагалі вперше в мене в планах. Щось трапилось зі мною. Ось це всі мої плани на осінь. Пишіть внизу, що ви запланували собі прочитати. Поділіться, які книжки будуть вас лякати цієї осені. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимося вже у наступному відео. Бережіть себе. Пока!